Ну і потім Ектор і за соус почав кричати. Господи, думаю, котенку більше не буде.
Блюдо.
Господи, совершенно біле блюдо, все біліється, як зима. Тетяна. Біліється, укус був добрий, ну мені понравилось. Ну, думаю, попишуть такого, що, що і катися буде мені там. Реально по повній про. Большинство інвалідів стоїть, а я вже на балкон підійшов. От такий рахіт, як Сережа стояв там. Інвалідка Оля, інвалідка Маріна, о, Ірочка хороша дівчинка. Я за неї коли піднявся, дивлюсь, у неї так гарно виглядає. Взагалі, я за неї там аж переживав, боже, думаю, Ірка, та під тебе буде лучше блюдо. Я вже так за неї там переживав. А більше ні за кого не І за Наташу. Ну, з Наташу підняли, я за Наташу радий, що піднялась моя подруга житті. Даня, коли почне говорити, гай Бог милує, що бери, та запонки пхай уха, та лягай спати. Той сидить як Троцький, чесно, вже аж надоїдає. Колись тим я дивився ефір корову доїв, боже, вже з коровами починає говорити.
Вот молодец, молодец, ты моя рыбочка, настоящая звезда. Моя Фаинушка.
Скоро буде тут із літучими мишами говорити або з мухами. Він постійно ходить, я звізда, я фіналіст, спустися на землю. А йому вже треба йти лічитись додому, корону знімати, відпилювати, звізду збивати перфоратором. Я вже не знаю, що з ним робити. Я, чесно, як він мене назадирає якраз...
Зніміть з себе фартух.
Мені понравилося, як його судді вздрючили. Так треба було ще давно його дрючити. І коли йому да, він іще свій фартух, коли знімає, стіл вистилає, типа він лучше всіх. Гнида від гниди чібар. Чесно, я його не переварюю, я б йому вже й на сраку тому Сережі. Тьфу, класно, що вона Іру не забрала, Наташу. О, Ірочка, ми хоч раз у команді. Слава Богу. Мені що дивно було, що вона не забрала цю ондатру, Маріну. Вони ж зараз тріада, вони там сраки лижуть одне одному, вони всі разом. Маріна прилизалась коло них, бо вона думає, що вона за ними як за кам'яну стіну яйця брати, щоб тій команді хрен досталося. П'ять лотків вроді, схватанув і вибіг звідти. Я яйця набрав. По-багатому. Вообще, охренівши наглий, як паровоз, і ще можна було б зарядити, якби було чимось. Вообще обнагліли, гниди. Ну я зато яйця забрав. Хрен їм буде яйця прятати.
Прячься.
Я яєць взяв багато. Ага, нам не треба шоколад, тобі шоколад. Хай яйця тут будуть. Держіть собі шоколад. Хрен тобі за яйця, ми яйця собі оставимо. Нам шоколад, головне по фітролі ти, щоб по-багатому було. Оля, у тебе хлопці, бери їхні яйця.
Толік, перші я твої вирву, ти знаєш?
А потім язик.
Я чуть у нього не кинув чимось. Думаю, зараз би ти зарядив іще ножом у спину, щоб ти там упав. Бо дивись, вже взявся за процесом та дивись. Повернули на проект, дали такий шанс, і він тут починає тупити. М-м, просто не, не знати, що з ним твориться. Навірно, обратно хоче додому поїхати. Дома лучше, чим тут на мастер-шеф. Ще вб'єш. Я їх надував, ті профітролі, дірки робив. Господи, як я то на шприц діравий. Вилізає, рука в крему. О, мама, не горюй. Смотри. Начала Марина казати, почему такая карамель там з водою? Не лізь, мовчи, закрийся, вже ти вже достала мене. Ще стоїть, як та бурановська бабушка в тій свій хусточці, сільська баба. Ой, фу. Я коли Іру зняв, чуть не посрався, коли її підняв із радості. З радості, що ми виграли, потім до Наташі, все. Клас, ми, їх, ми їм показали, як то, де раки зимують. І ура, ми француженку порвали, як тузик грелку, хай тепер знає, що ми, що вона, типа, думає, ви худші, а ми лучші, ми там зв'язди, хрен ви зв'язди, ви говно, не зв'язди. Я рибу взяв, там м'ясо взяв, кури набрав, всього по-багатому, щоб було, я, щоб тим не всталось гнидам тій команді. Ой, ті сльози, де ті сльози Маріни, ну вона ще така артистка погорілого театру, того, що десь на Говерлі там є такий театр, може. Ще бо треба було бахнути їй по голові ондатру таку. Ну, я сразу поняв, що Маріни желання не було в цій команді робити, бо в неї ж Сережа і Юля в тій команді, вони ж там сраку лижуть одне одному хорошо. Маріна ще та змія, як в'юн. Прийде, посидить між нами, послухає, піде туди, докладе. Ну, вони ж теж були в нашій кожі, вони знають, як тут нелегко, все йде процес, що бігаєш, літаєш, усе літає, слава Богу, що ще ножі в спину не пхають, но скоро будуть пхати. Не знаю, то так робилось на скору руку, про ну що, у мене лише в одних костях про рибу. Іра, замість того дорадо, що ми давали, що було там, вони вернули.
Да.
Е, Іванка, їй дати томлене м'ясо, це ну, там попросила. Просто як ви мене задовбали. Візьміть. Вже все порознос, потім десерти пішли. Райська насолода, там штруделі з тим.
Приятного аппетита, улыбочка.
Да, та я вже улибаюся. Так та бігати, що вже і желання, вже <clears throat> до ресторану біжиш, улыбка нема, в ресторан заходиш. У мене одна думка була, ну, може, вони взляться за те, що Сережа казав у першому випуску, що він казав, коли глаза готували, що глаза тої двадцятки. Ото розума є б таке сказати, що глаза тої двадцятки. У Сережі розума одно говно посолити нема. Переживав, щоб виграти, я вже їй улибався. Ну, думаю, голосуйте за... Вы здесь все там делаете, вы мне руки поотрываете, вы то, вы все. Вы... Я пришел сюда готовить, а не руки рвать. Готовити він прийшов сюди.
Та а чекайте, куди? Я що, резиновий? Не, не дають, і тянуть, усе, я є, ледве здержувався, і там тянуть, розтягують тебе на всі сторони. Та пошли! Ну, от мені везе, як утопленникові. Все мой раз у чорному фартуху, господі. Та ще й ти падай. У мене все, ну, на столі дурдом творився, і мене так тігали. Уля то взад, то вправо, то вліво. Реально невозможно було з ними. Ото, то, що кожен тягнув за себе, і ще Сережа почав возмущатися, що ти тянеш мою руку, осторожно, ви мені руки поодриваєте. Ти. Прийшов, та стянімся, так побл...
Є в когось лимончика, щоб не бігти в квартиру?
в тісноті та не в обіді. Та звузьтеся, то у нас, дивіться, так по, по, в тісноті потремеся мало, як риби. Бо мені треба було схилитись за блендером, мені навіть Сережа не давав той блендер знизу витягнути.
Та ви
Я взагалі в шоці. А коли Маріні треба було вдіватись, ну всі бігли, бо їй треба було. Щось у кладову їм треба було взяти, вони всі бігли.